Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монетки України 2 гривні 2019 року. Монетка металічного кольору, магнітна. Гурт монета має мілку таку насічку. На аверсі монети зображено фото Ярослава Мудрого та напис "Ярослав Мудрий". На реверсі монети напис "2 гривні Україна", підковка та дата внизу підковки. Рядова обігова монета коштує свій номінал. Якщо попаде монетка така, як зліва, де буква Й повністю спарена, чорточка не від'єднана від самої букви, ціна на таку монетку стартує від 5 доларів. Якщо попаде монетка, яка не магнітна або має поворот у 180 градусів, тобто буде виглядати в ідеалі ось так з обох сторін, ціна на такі монети стартує від 200-250 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.